Привіт, друзі! Ви слухаєте «Таємниці Польщі» – подкаст, у якому ми разом відкриваємо неочевидні захопливі історії польських міст, міфів, традицій і людей. Сьогодні я запрошую вас до міста, де море пахне бурштином, де з уламків війни відродився цілий світ і де почалася свобода, яка змінила Європу. Ми відправляємось до Гданська. Бурштиновий початок. Коли ти вперше приїжджаєш до Гданська, здається, що він старший за час. Тут усе дихає давниною: будинки з червоної цегли, корабельні щогли, вузенькі вулиці з бурштиновими крамницями. Але насправді місто Гданськ існує вже понад 1000 років. Перші письмові згадки ще з X століття. Але поселення тут було набагато раніше. Уявіть, десь тут проходив давній бурштиновий шлях, маршрут, яким купці з часів Римської імперії везли сонячний камінь з Балтії аж до середземноморських портів. За легендою, бурштин – це сльози морської богині Юрати, яка втратила коханого, і ці сльози Балтійське море викидає на берег до сьогоднішнього дня. Гданськ – це місто на перехресті, географічно між Сходом і Заходом, культурно між слов'янським, німецьким і балтійським світом. Історія його не була простою, але саме в цьому його сила. У середньовіччі Гданськ був частиною так званої Ганзи – союзу торгових міст Північної Європи. Тоді він звався Данциг, це німецькою, і був ключовим портом на Балтійському морі. Гданськом володіли різні сили – то Тевтонський орден, то Польща, то Прусія. Але найбільш пишні часи припадали на 16-17 століття. Тоді Гданськ став найбагатшим містом Речі Посполитої. Це як Нью-Йорк свого часу, з небаченими статками, самоврядуванням і впливом. Місто мало навіть свого короля. Ну добре, не буквально. Але гданський магістрат мав таку владу, що іноді кидав виклик справжнім монархам. А ще Гданськ був релігійно вільним. Тут уживалися протестанти, католики, євреї і вірмени. Саме тому місто так довго зберігало свою унікальну багатокультурну ауру. Але, на жаль, багатство і стратегічне положення – це одночасно і благословення, і прокляття. Так, 1 вересня 1939 року саме з Гданська, з німецького обстрілу польської бази Вестерплатте, почалась Друга світова війна. Місто було практично стерте з лиця землі. 90% старого міста зруйновано. Його мешканці або загинули, або були депортовані. Німецьке населення виїхало, польське заселяло заново. І саме в цей момент починається майже містичний процес – відбудова неіснуючого міста. У 1950-х роках Польські реставратори почали відновлювати гданські будинки за картинами, літописами і навіть спогадами. Уявіть, ви заходите у кам'яницю 2024 року, а перед вами точна копія фасаду з 1732-го. І при цьому ні один камінь не оригінальний. Це як величезна театральна декорація, яка стала справжнім містом. Але гданці все одно кажуть: це наше, ми не відновлюємо минуле, ми його перетворили на майбутнє. 1980 рік. Гданська верф. Гданська верф – це велике судноподібне підприємство Гданську, відоме своєю роллю у виникненні руху «Солідарність». Вона має багату історію, включаючи будівництво різноманітних суден, а також відіграла важливу роль у політичних подіях Польщі. У 1980 році виник рух «Солідарність», що відіграло ключову роль у падінні комуністичного режиму в Польщі. У цих же ж роках місто знову в центрі історії. Цього разу без гармат, без мечів, але з величезною силою. Тут розпочався страйк робітників, який очолив Лех Валенса. Їхня мета була проста – гідні умови праці, свобода слова, кінець радянському диктату. Влада не очікувала, що ці звичайні працівники здатні створити найбільший опозиційний рух у Східній Європі. Саме так і з'явився рух «Солідарність». Цей рух став символом свободи. Саме з Гданська почалася тріщина в радянському блоці, яка згодом переросла у його розлад. А Лех Валенса, робітник з верфі, отримав Нобелівську премію миру. Уявіть собі, наче таке просте місто з торгового бурштинового вузла до центру глобальних політичних змін. Сьогодні Гданськ – одне з найпривабливіших міст Польщі. Його обожнюють туристи, митці, студенти, історики, айтішники, фрилансери і усі, хто шукає балтійського натхнення. Тут дуже сучасна атмосфера, коворкінги, виставки, кінофестивалі. А також тут атмосфера пахне історією, фонтани, порти та ренесансні фасади. У Гданську ти чуєш польську мову, але бачиш велику Європу. Це місто не лише пам'ятає, воно творить нову пам'ять щодня. Гданськ – це не просто місто, це символ, символ торгівлі, війни, відродження, протесту, свободи, пам'яті і майбутнього. Це місто, яке навчилося переживати і не зламатися. І саме тому воно таке сильне. Якщо ви шукаєте справжню Польщу, почніть із Гданська, з його моря, вітру, каменю і бурштину. Дякую, що були зі мною. Це був подкаст «Таємниці Польщі» і я, Pani Polska. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на канал і поділіться епізодом з друзями. Нові історії щотижня. А ще на каналі є подкасти для вивчення польської мови. До зустрічі і нехай у вашому житті завжди буде трішки бурштину. Па-па!